Вітаю на «Українській правді». Це УП Лайф. Суспільне мовлення від сьогодні виходить з телемарафону «Єдині новини». Однак продовжить обмінюватися контентом з учасниками марафону. То чи продовжить, чи е, виходить? І як це вплине на Суспільне, як це вплине на марафон? Далі дізнаюся в Ярослава Юрчишина, голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Пане Ярославе, добрий день.
Доброго дня.
Поясніть, як ви розумієте, як тепер мовитиме Суспільне?
Суспільне мовитиме автономно на першому каналі двадцять чотири на сім. Власне, той матеріал, який Суспільне напрацьовувало для єдиного марафону, буде доповнено додатковим матеріалом «Суспільне новини», «Суспільна студія», більше ж можливостей демонстрації документальних фільмів, а, власне, там на зразок про велику російську брехню, які а, знімалися під керівництвом Мирослави Борчук та а, інші продукти Суспільного зараз будуть двадцять чотири на сім транслюватися на першому каналі. Це автономне мовлення в рамках єдиної інформаційної політики, що погоджено, власне, іншими каналами, які є в єдиному марафоні, та Радою національної безпеки та оборони. Для Суспільного це виклик, бо насправді за час існування єдиного марафону Суспільне отримало додатковий поштовх і вийшло фактично в вищу лігу мова телебачення України, конкуруючи з, а, тепер це називається комерційними каналами, колись ми їх називали олігархічні канали. От. А, але виклик в чому? Тому що, ну, це була частка єдиного марафону, та? Тобто марафон і давав певний поштовх, зокрема Суспільному. Зараз це буде а, окреме автономне мовлення, і Суспільному треба буде довести, що їхній продукт конкурентний, що аудиторія, а, яка має велику довіру, бо серед каналів, власне, які працювали в єдиному марафоні, Суспільне мало найвищу довіру, от, е, обере Суспільне. От, е, звісно, нас чекає бюджетний процес, він вже почався, а там ми формуємо бюджетну резолюцію зараз на наступний е, бюджетний рік. Зрозуміло, що країна у війні буде шукати максимальні механізми економії, і тому тут дуже важливо а, Суспільному показати результати, захистити ті ресурси, які а, держава інвестує м, згідно європейських стандартів, згідно закону про суспільного мовника у нашого публічного мовника.
А як взагалі стало можливо автономне мовлення, якщо є рішення ер ен бе о, чому цей вихід із марафону не суперечить цьому рішенню? І що означає, от насправді, е, так, як це називається, продовжить обмінюватися контентом з учасниками марафону? Е, йдеться про розширення. Я не можу зрозуміти, то чи автономія, чи розширення?
А, в певних випадках розширення, бо буде розширене мовлення, тепер Суспільне буде не, не лише відповідати за певні слоти, а буде самостійно мовити двадцять чотири на сім. Тобто це розширення. Автономія – це те, що матеріал Суспільного може використовуватися єдиним марафоном, матеріал єдиного марафону може використовуватися суспільним мовником, але а, на даний момент ніяких обов'язкових аспектів в цьому питанні немає. А Суспільне має унікальний доступ, наприклад, до Євробачення, ніхто з інших каналів такої ліцензії не має, чи до трансляції там чемпіонату світу з футболу. А, звісно, канали єдиного марафону зацікавлені мати цей матеріал, можуть мати лише через Суспільне. Аналогічно, розважальний контент набагато краще а, представлений в комерційних каналах. І Суспільне, навіть організовуючи трансляцію Євробачення, та оголошувала тендер, хто може це забезпечити. Минулого року, наскільки я пригадую, перемогли Starlight, а цього року один плюс один медіа. Тому в даному випадку співпраці і далі буде, і це добре. А ми маємо позицію ер ен бе о, що мовлення на першому каналі не суперечить загальній інформаційній політиці, яка запроваджена а, згідно рішення ер ен бе о законом, указом президента. Ну, а, а власне, це і дає змогу Суспільному виходити і мовити двадцять чотири на сім.
Добре, раніше було як? Критикували телемарафон, але був аргумент, там же є суспільне. Суспільне – це про баланс, про, ну, я як мінімум для наших західних партнерів. Зараз як? Чи можна сказати, що з виходом Суспільного телемарафон іміджево втрачає?
Ну, як на мене, так. От, але е, ми не можемо говорити про повноцінний вихід, та ми можемо говорити про е, мовлення Суспільного на окремому каналі. От, але тут виникає, власне, питання, та, що обере а, споживач, тобто, що він буде дивитися, чи єдиний марафон на каналах, чи суспільне. А для наших міжнародних партнерів ми демонструємо, дивіться, так, от ми даємо можливість Суспільному розширити його баланс. Але, знову ж таки, критика була не лише, ну, в першу чергу, на та не суспільного, а інших слотів. А, власне, як далі буде розвиватися події, я не беруся гарантувати. А, бо а, чи може там єдиний марафон підняти баланс, щоб до нього було менше зауважень з боку наших міжнародних партнерів, чи більше довіри від наших глядачів? А, в принципі, так, ну, але це було легше робити зі Суспільним, просто впровадити стандарти, які є в Суспільному, в інші слоти. А зараз Суспільне зі своїми стандартами відходить на окремий е, пер-, перший канал. От, тобто тут буде дуже чітко можливість порівняти. Ну і ми подивимося, що насправді вибере а, в першу чергу споживач, бо м- Наші міжнародні партнери критикуватимуть інформаційну політику тільки в межах і спосіб, як коли нею буде незадоволений, власне, український споживач. Тому, ну, зараз буде певна хороша конкуренція в цьому змісті, бо м- ті, хто користується телебаченням як джерелом, це невелика кількість зараз населення України, але, наприклад, категорія шістдесят плюс переважає, та, от, це джерело отримання інформації. Кого оберуть, ну, тобто з двох гілок тепер єдиного марафону, та, тобто чи мовлення суспільне на першому каналі двадцять чотири на сім, чи, власне, єдиний марафон.
І кого ж, на вашу думку? Ну, в кого більше шансів, якщо серйозно?
А, я не, ну, просто я тут нерелевантна, на, знаєте, оце фокус групи. Я не користуюсь а, телебаченням, але я би обрав суспільне. У мене, коли є питання до певного хайпового контенту а-ля смерть короля Чарльза, та я йду на суспільне і дивлюся. Якщо цієї інформації немає, скоріш за все фейк. От, але при цьому я використовую інші ресурси суспільного, я використовую суспільне в інтернеті, переважно YouTube та інші, інші канали інформації. Тому е, особисто я, я вибираю суспільне. От, а, але що вибере наш український е, дуже вишуканий споживач, я не, не беруся зараз гадати. Побачимо. Те, що зараз є альтернатива, це, як на мене, куди кращий варіант, ніж безальтернативність.
А чи можна сказати, що Офіс президента таким чином від сьогодні посилив вплив на марафон? Як тепер у світлі цих новин виглядають заяви, нападки пані Мар'яни Безуглої на Суспільне? Власне, Офіс президента тут як ви розцінюєте?
Ну, е, насправді, якщо брати юридичну сторону питання, то марафон регулюється меморандумом каналів між собою. От, але те, що навіть самі зустрічі відбуваються м, географічно, так, от, а, ну, принаймні, з тої інформації, що в мене є в Офісі президента, дають нам можливість стверджувати, що певний вплив Офіс президента має. Ну, і цілком логічно, якщо е, наш е, український народ дав всю повноту влади, е, власне, президенту, а потім монобільшості через е, делегування його партії як єдину партію коаліції фактично до, до влади, то, ну, є певна, як мінімум, легітимна основа для а, таких моментів. Так, от, наскільки може, наприклад, ер ен бе о включатися, втручатися в інформаційну політику, це резонне питання, бо в нас є цілий регулятор, Національна рада з питань радіомовлення і телебачення, от, але є і указ президента, який теж може бути введений під час воєнного стану. Тепер стосовно того, що здобув, що втратив офіс, зараз говорити рано, час точно покаже. Чи, власне, прецедент відходу на автономне мовлення одного з учасників марафону може стати прикладом
Пане Ярославе, здається, зв'язок нас підводить.
Для інших учасників цілком може. А чи зараз та... Перепрошую.
Так, так, продовжуйте. Була проблема зі зв'язком. Так.
Так, чи може, умовно кажучи, ця, це, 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 цей прецедент, ну, чи, чи, чи забезпечує діяльність комерційних каналів повноцінно з економічної точки зору дотації з боку держави, ну і зараз при відкритий ринок реклами, ні, не забезпечує. Все одно власники, бенефіціарні а, власники впливають. І, звісно, для них буде питання, особливо чим ближче до завершення війни, чим ближче до ймовірних виборів, повернути вплив на свої ресурси. Та зараз комфортно фактично скласти їх всіх в єдиний кошик і співпрацювати з владою. От, ну, але фінансово-промислові групи, які звикли рахувати не лише гроші, а вплив, завжди залишають за
Так, пане Ярославе, зараз не зрозуміло, то чи ми разом, чи ні.
собою останнє слово. А, тому чи посилився вплив? Ну, що але в перспективі...
Підводить зв'язок.
Алло, чи чути?
Так, зараз чую знову.
Так, але в перспективі, хто його знає, чи ця, умовно кажучи, бездумна перемога, так, от, не стане піровою.
Ну, а як ви собі загалом бачите от реалістичні перспективи марафону? Очевидно, всі ми хочемо швидкої перемоги над ворогом, але якщо так не станеться, і ми ще на роки, власне, приречені воювати, марафон буде весь цей час, чи все ж таки він відживає своє? Так чи інакше, і бюджет на його продовження затверджується щорічно.
Ну, насправді ми мали два прецеденти затвердження бюджету, і кожного разу він був менший, ніж попередній. І зараз, навіть коли обговорюється можливість фінансування, вона обговорюється суттєво менша. От, але, чесно кажучи, курчат по осені рахують. Я би хотів сказати однозначно, що рух, ми рухаємося до переваги на лінії фронту, а відтак суспільство буде потребувати більш збалансованої а, інформації, а, а відтак, скоріш за все, ми повернемося до більш конкурентного середовища а, мовників, зокрема і телемовників, але тут все залежить від фронту, бо пам'ятаєте, що під час повномасштабного вторгнення на початку дискусії про доцільність, недоцільність єдиного марафону не стояло. У нас стояло питання про двадцять чотири на сім інформаційного мовлення, Хоча зараз вже канали розвинули цю спроможність. В двадцять другому році цього не було у багатьох каналів. І тому для них єдиний марафон був виходом. Ми шукали механізми мінімізації російської пропаганди, і я не скажу, що ми дуже просунулися в цьому напрямку, от, бо якихось додаткових повноважень регулювати російські впливи а, Національна рада з питань радіомовлення і телебачення не отримала. Так, закон про медіа дав певний поштовх а, більшої самоврядності і регулювання, але не вирішує ті питання, які виникають у воєнний стан. Тому якщо ситуація на фронті загостриться, така перспектива теж є, я не в, ну, не виключаю можливості, що ми навпаки будемо зацікавлені в тому, щоби максимально а, ефективніше використовувати цей механізм, який ми зайшли, знайшли єдиний марафон. Бо зараз чому до нього є питання? Бо зараз позиційна в багатьох моментах а, стадія війни передбачає більш запит на більш критичний і збалансований механізм подачі інформації, і тут марафон не, не часто не справляється. Тому як буде розвиватися події, я би хотів говорити про там, ну, демократія, звісно, стримання спротиваги, баланс, але в нас є фактор, на який ми впливаємо з вами мінімально, на який впливають наші збройні сили, але можуть ефективно впливати тоді, коли є належна зброя. Тому в даному випадку все дуже залежить від ситуації на фронті.
Дякую вам за вашу думку. Ярослав ЮРЧИШИН, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам пропоную долучатися до розмови у коментарях, висловлюйте там свої думки. Крім цього, підпишіться на канал Української правди і не забувайте про наш клуб, клуб читачів і глядачів Української правди, в якому ви можете підтримати незалежне медіа.